Захід України під масованим ракетним ударом. Ворог продовжує знищувати критичну та енергетичну інфраструктуру, внаслідок чого частина міст залишилась без світла. Близько восьмої ранку карта повітряних тривог зафарбувала в червоний колір цілу країну. Трохи згодом звідусіль почали надходити повідомлення про вибухи. Частину ракет вдалося збити засобам протиповітряної оборони. Очевидцям вдалося навіть зафільмувати, як український винищувач в повітрі знищує смертоносну ракету. Втім, чимало ракет досягли цілі, внаслідок чого знеструмленими залишились міста в Рівному, Луцьку, у Ковелі, що на Волині, та у Хмельницькому. У Хмельницькому повністю зникло світло, а міська влада Хмельницького закликала містян також зробити запаси води, адже зникне з часом і вона. Також мер Франківська порадив підготуватися до аварійного відключення електроенергії через удари по сусідніх областях. На Львівщині, за повідомленням очільника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, влучань немає. Спрацювала протиповітряна оборона.